Четвер, тринадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Сергієм Чумаком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він родом із Херсонщини, із міста Гола Пристань. Навчався на психолога в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Достроково закінчив її у дві тисячі двадцять третьому році і добровільно вступив до гвардії наступу у бригаду «Сталевий кордон». двадцять восьмого червня того ж року Сергій та його побратими вирушили на виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. З того дня він вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати тіло допомогла Д Н К-експертиза після репатріації, що відбулась торік у грудні. Лейтенанту, лейтенанту Сергію Чумаку на момент загибелі було двадцять років. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
І я була його нареченою. На жаль, сталося так, що він загинув, але перед тим, як виходячи на завдання, він як відчував, він написав мені останнє своє повідомлення, що він обов'язково повернеться з цього завдання, і ми обов'язково одружимося одразу, як він приїде у відпустку. Він завжди був на позитиві, він завжди хотів те, щоб повернути свою домівку, адже він сам з Херсонської області, з міста Гола Пристань, воно зараз окуповане. Він завжди посміхався, він завжди сподівався на краще, вірив, що Україна завжди буде вільна, і навіть хлопці розповідали, що йдучи на останнє завдання, він завжди казав хлопцям, що хто як не ми звільнимо нашу Україну.
Пам'ятаю Сергія, пам'ятаю їхню групу. Енергійні хлопці, дівчата, ще восени заняття з ними проводив, практичні, на полігоні. Сергій запам'ятався тим, що ну, він завжди обирав мене керівником курсових робіт. І зараз дуже важко відкривати комп'ютер і бачити папку з документами там, від Сергія Чумака. Вони все зберігаються і просто на очах, скажімо, Сергій стоїть високий хлопчина, спокійний, врівноважений, який був твердо впевнений в своєму майбутньому. І хотілося б не на похороні, а на весіллі в нього побувати. Є люди різні, скажімо, а от настільки спокійно, врівноважено, як от Сергій, мало зустрічається. А для такої професії, як психолог, це от необхідно. Але одночасно він був наполегливий, як і під час навчання, так і вийшло і в бою.
Йому потрібно було виконати завдання, і він пішов його виконувати.
Так само син безвісті зник, як і Сергій. Ми шукаємо дітей вже дев'ятнадцять місяців. Вони вийшли, були приєднані до сталевого прикордонного загону і вийшли в двадцять третьому році, двадцять восьмого червня, ну, на завдання. І пропали в нас двадцять два чоловіка. Ми сім'ї. І вісімнадцять місяців ми прожили з Оленою. Сподівання, всюди ми їздили, шукали, всюди зверталися. І з двадцяти двох чоловік в нас двоє вже от тільки аж підтвердження Д Н К. Це Сергій Чумак і Мачинський Дмитро. Тепер нас вже двадцять чоловік, яких шукаємо, що сподіваємося, нема ні підтвердження Д Н К, ні полону.
Сім автівок за минулий рік і дві вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого допоміг придбати для військових волонтер і ветеран Василь Денисюк. Напередодні оголосив збір на евакуатор для легендарної «вісімки». А ще разом з громадською організацією «Єдина нація» купують для розвідників дрони, зброю і броню. Після контузії в дві тисячі вісімнадцятому екс-командир восьмого полку спецпризначення пересувається в кріслі колісному і продовжує лікування в шпиталі. І навіть там не зупиняє зборів. Наразі готується передати черговий автомобіль капелану і його бригаді тероборони.
Прерогатива – це восьмий полк, звісно. сто сороковий центр, так як це производна від восьмого полка вони формували. І дуже багато моїх і вихованців, і знайомих, і друзів наразі там служать. Ну, розвідбат сто тридцять другий Д Ш В, там мій друг командує і племінник служить там. п'ятдесят четвертий – це мій рідний. Є один варіант – працювати, допомагати, хоч чим, тим, чим можеш фронту.
Поруч зі мною наша бойова машина, яка береже нам життя, але також зазнає ушкоджень. Сьогодні ми потребуємо важкий тягач, який дозволить проводити евакуації нашої техніки з поля бою.
От зараз е, оголошений збір восьмерки на е, потужний евакуатор, тому що е, на озброєнні є такі машини, які називаються хамера. Хамера, хамві, вони доволі важкі. Співпрацюю з Єдиною нацією, це наша громадська організація. За прошлий рік передано Збройним силам сім автівок, порядка десь сорока дронів, еф пі вішні, мавіки.
Навчають студентів підприємництву та фінансової грамотності не лише в теорії, а й на практиці. Хмельницький політехнічний фаховий коледж вдруге став учасником освітньої програми «Компанія» від організації Junior Achievement Ukraine. У рамках її реалізації молодь створила чотири міні-компанії, визначила, з чим вони будуть займатись, розробила логотипи і тепер виготовляє та реалізовує продукцію.
На початку реалізації нашого проекту я вважала, що підприємець – це дуже легка професія, але насправді в кожного підприємця є, є свої обов'язки, і це дуже велика відповідальність за всі процеси в його роботі. Я виготовляла, виготовляю вази, дуже складно їх порізати, правильно зашліфувати, правильно зробити дизайн. Багато в нас не виходило, дуже багато відходів було, але зараз ми вдосконалили, і в нас виходить все краще.
Ми презентуємо програму для широкого загалу студентів, і ті студенти, які бажають брати участь, тому що насильно підприємництвом не зможна займатися, тільки ті, хто бажають брати участь. От вони додатково позаурочний час, частково за рахунок курсу нашого підприємництва і курсу нашого економіки, вони вивчають цю програму і функціонують їхні компанії. Це переробка пластику, переробка скла. Далі в нас є проект з розпалювачами, хлопці-механіки долучилися. І ще один проект з хлопцями-програмістами, які розробляють відповідно там освітній додаток. І в червні, там травні ми маємо закрити підприємство.
Ментальне здоров'я та перша допомога. Хмельничан запрошують на безкоштовний дводенний тренінг. Учасники дізнаються, як зберігати холодний розум у стресових ситуаціях та підтримувати себе й інших у складні часи. А також здобудуть навички надання медичної допомоги. Відбудеться тренінг у суботу, п'ятнадцятого лютого. Для участі необхідно зареєструватись. Посилання на Google-форму розміщене на сторінці молодіжного центру у Facebook. Міжнародну виставку «Прокачаний ШІ» презентували у Хмельницькому. З початку листопада минулого року її експонували у п'ятдесяти бібліотеках Європи, нині у нашій центральній публічній книгозбірні. У читальній залі розмістили плакати та посібники з інформацією про взаємодію зі штучним інтелектом. Мета показу – розповісти, як він впливає на створення, розповсюдження та сприйняття інформації та медіа.
На виставці можна подумати, поговорити, почитати про штучний інтелект.
Ця виставка – це міжнародний проєкт з дві тисячі двадцять четвертого року. Він експонувався у більше як п'ятдесяти бібліотеках Європи. І ось в лютому, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року він буде в Україні. Це п'ять бібліотек, одна наша центральна бібліотека міста Хмельницького і п'ять вузівських бібліотек. Це дизайнерська студія з Мілана і проєкт Technical Tech. Вони створили цей проєкт, і так і тут експонуються в нас плакати, на яких можна подивитися, які є види шахрайства, наприклад, подивитися, як впливають маніпуляції з інформацією в, на виборчий процес. Також можна подивитися історії про онлайн-домагання, тобто є багато зашито історій, які е, можна згрупувати, наприклад, там фішинг, там булінг.
Відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу ВАКО відбувся у Хмельницькому. Змагання об'єднали понад сто п'ятдесят спортсменів з різних куточків України. Брали участь у поєдинках як юні, так і досвідчені бійці. За результатами чемпіонату перемогу здобув місцевий клуб «Легіон». Друге місце за командою з Івано-Франківська, а бронзові призери – представники Донецької області. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!